В минулому відео ми знімали, як я пересаджую сукуленти, а тут на рипсаліс вже я просто, я знаю, що у багатьох із рипсалісами виникають проблеми. На рипсаліс я вже землю намішала. І не буду я зачіпати цей земляний ком. Бачите, він непоганий. І коріннячко тут непогане. Ось так чуть-чуть його почухраю. Де воно щось обвалиться, то обвалиться. Що не обвалиться, то так і саджатимемо. Так, отже, ось такенький маленький рипсалісик. Дивіться, який чудовий, вологий. Бо намагаюсь підтримувати тут в ньому. Так, ось тут нагадую, що у нас є дренаж з кори. Так, і щось. Ось так ми будемо робити. Щось ось так. Ось так будемо робити. У мене ось така робочий пінцет. І ось так будемо насипати сюди землі. Ось так. Ось такенько. Непогана тут земля все ж таки. Я подивилась. Отже, якщо ріпсаліси, то краще саджати їх в композиції. Якщо ви вигадали саджати їх кудись в композиції, то це мають бути або папороті, або кого. Так, зараз. Або шлюмбергери, або епіфілуми, або ті лісові кактуси, які ви знаєте. І знову ж таки, то має виглядати, щоб воно гармонічно, щоб одна рослина іншу просто не задушила в спільному горщику. Бо одні виростають монстрами, інші виростають повільніше, одні швидші, інші повільніші. Так, ну, отже, ось так. Ось так пересадили ми. Подобається мені, як це вийшло. Поливаємо, як завжди. У нас вже є намішана вода. Поливаємо, як завжди. Зараз покажу, як ми це поливаємо. Так, є у мене ось така чашечка. Ось так поливаємо зверху. І ось цей ґрунт, бачите? Не видно вам, але я вам показую. Тут вода, от скільки ми наливаємо воду, вона має утримуватися. О, вже пройшла вода на дно горщика, там вон видно. Але її можна залишити. Все воно, кора в себе вбере. Ось та кора, що у нас на дренажі. І його просто не потрібно довше поливати. Ось такенький рипсаліс у нас вийшов. Якщо щось не зрозуміло, то задавайте запитання. Отже, зі всіма прощаюся, па-па. Тепер вже точно. За один вечір я вам два відео записала. І зустрінемося за наступними експериментами. Покажу потім, що з цього вийшло. Всім па-па!